У селі в господаря жило два пси. Довелося якось повз ворота проїжджати незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник із очей, і повернувся до двору. Що це тобі дало? Спитав другий собака. У всякому разі, не так нудно, відповів той. Але ж не всі, сказав розумніший, переїжджі такі, щоб їх обов'язково мати за ворога нашого господаря. Коли б так, то б і я повинності своєї не залишив, хоча іще з минулої ночі в мене пошкоджено вовчими зубами ногу. Собакою бути це річ непогана, а от брехати на кожного зле. Сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний ляпає без пуття.